Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Зокрема, будемо говорити про е, політику, про міжнародні е, новини і те, що, звісно, відбувається всередині нашої країни. Пане Тарасе, е, мої вітання, я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Так, джерела ер бе ка Україна пишуть про те, що план завершення війни залежить від зустрічі Трампа із Сі Цзіньпінем. Говорять вони про те, що зустріч Трампа і Сі може як принести конкретні результати в контексті України, так і обійтися без таких. Ну і відповідно до цього доведеться коригувати загальні українсько-європейські плани. Окрім цього, Трамп у своїх соцмережах, ось зараз читаю, пише про те, що повертаємо трильйони доларів до США. Чудова поїздка, спілкування з дуже розумними, талановитими та чудовими лідерами. Завтра, тридцятого жовтня, президент Сі з Китаю. Це буде чудова зустріч для обох. Знаки оклику. Давайте поговоримо з вами про зустріч Трампа і Сі. Чого ви від неї очікуєте? Чи варто на щось сподіватися? Що вона загалом може принести в загалом Україні? А, і чи можемо говорити про те, що, ну, якимсь чином питання врегулювання війни, в російсько-української війни зрушиться з мертвої точки, ну і щось, щось почне відбуватися?
Знаєте, я б на місці вже де багатьох лідерів, коли Трамп говорить, що у нас буде чудова зустріч, чудовий лідер, вже, вже починав напружуватись, <laughs> тому що там, там може і так, і так розвернутися, так?
Угу.
Ну, ем, е, ну, особисто я нічого не чекаю. Я вважаю, що по Україні питання Китай не буде вирішувати, ну, тому що їх і так все влаштовує.
Угу.
Путін здає Росію, да, китайці викачують ресурси, американці зайняті в тому числі війною Росії та України, і всі, всією своєю тушкою не, не, не можуть навалитися поки що на Китай. Тому я не вважаю, що це щось якось принципово щось вирішить питання, тому що, ну, немає мотивації у Китаю, щоб щось вирішувати далі. Чи є інструментарій тиску на Путіна, це ще велике питання.
Угу.
Тому що Путіну є що віддати Китаю для того, щоб вони йому не компостували зайвий раз мозок. Там Сибір, нафту, технології вони ще можуть віддати. Ну, наприклад, у китайців немає багато, багатоцільових підводних човнів. І на, на, ну, от, тому що такі, такі багатоцільові підводні човни є тільки в США та у Росії. Ну, у них ще радянські фактично технології. А, і так далі. Тому я тут не бачу особливої мотивації Китаю, ну, там, вирішувати питання війни Росії та України.
Угу.
Тут все виключно від нас залежить. Але хочу сказати, що він рятувати Росію війни не буде.
Якщо Україна з такою інтенсивністю буде проводити удари по енергетиці, вон я бачу сьогодні знову удар в Брянській області по розподільчій електростанції, так? СБУшники мочать Крим, там в Гвардійському прилетіло, нищать П П О і багато чого іншого.
Мгм.
От рятувати Росію вони не будуть, але тут знову-таки від України в дійсності залежить багато чого. Тобто від виробництва нашої зброї, ударів по території Росії в першу чергу. Тому що ресурсів, чи, ну давайте так, чи є ресурси, наприклад, у Китаю, щоб там перебудувати там енергетику, наприклад, російську, щоб їм там допомагати обладнанню? Ну, я думаю, що є. А чи будуть вони це допомагати? Ні, не будуть. Далі, там, по нафтопереробці. Ну, немає, наприклад, вони не можуть врятувати російську нафтопереробку. Ну, по-перше, технологій немає, таких, які у американців, у європейців, так? І, по-друге, теж великого бажання немає це робити. Тому що їм навпаки вигідно, щоб переробки не було, вся нафта куди не йшла. Ну, в Китай йшла. Тому, і, тому така, така от ситуація. Тобто, особи я, я не бачу, щоб Китай особи, ну, така от мотивація у нього було сильно допомагати американцям в цьому питанні. Ось, щось якісь там дрібні торгівельні питання, скоріш за все, будуть вирішені. Ну, звичайно, що це тріумф Трампа, що він віджав TikTok у китайців, він це підпише, да, сказав, що було ваше, стало наше.
Мгм.
Да.
Мгм.
Оце це, це, це Трампу подобається, тим більше це медійний величезний ресурс на а, майбутні вибори. Е, якісь там, можливо, питання по сільському господарству будуть якісь вирішені тактичні. Е, <clears throat> по рідкоземельних металах, можливо, щось, але принципово, але це не означає, що якісь закінчені принципові торгівельні суперечки.
Мгм. Мгм. Ну, тобто, чогось такого резонансного, аби поставити вже крапку в цих питаннях, в цьому питанні ви не очікуєте.
Ні, не, не очікує, тому що це тільки перша зустріч.
І
А китайці будуть, ну, ну точно не вирішаться, тому що об'єм проблемних питань настільки великий, що за одну зустріч ти їх не вирішиш. І чи вирішувальні вони взагалі? Ну, тому що ж там же ж проблема не просто там в торгівельних суперечках, а глобальна проблема – криза перевиробництва Китаю. Вони настільки потужні зараз, що не знають, куди вже подіти свою продукцію, яку вони виробляють. Так? США не хоче купувати, європейці, я думаю, що зараз теж будуть обмежувати а, витрати, ну, точніше, закупівля зброї, цієї продукції китайської. Куди, куди ти це все подінеш? Вони ж скочуються в економічну кризу. А так що така, та, така от історія.
Мгм.
Ну, продовжуючи тему зустрічей, хочу тут обговорити те, що сказав Орбан. Зокрема, там ще будуть кілька його заяв, про які ми поговоримо. Не, не пам'ятаю е, точно, скільки разів ми з вами обговорювали ймовірну зустріч Путіна і Трампа, і тристоронню зустріч, можливу, ймовірну, за участі Зеленського. Потім відбулася розмова Трампа з Путіним, де він сказав про те, що зустріч, що має відбутися зустріч в Будапешті, потім, звісно, що її не сталося. Ну і ось днями Орбан вийшов із заявою і стверджує, що саміт у Будапешті, який відклався, так, який скасувався, вірніше, між Трампом і Путіним все ж відбудеться. Процитую. Давайте розглянемо сценарій останнього такого великого мирного саміту. Він відбувся в Шарм-ель-Шейху в Єгипті, де було остаточно укладено мир на Близькому Сході, де сторони, включаючи американців, довго вели переговори, а потім у суботу оголосили, що угода буде підписана в понеділок. Ось так ми повинні це уявляти. Як ви вважаєте, чому Орбан настільки, ну, серйозно стверджує про те, що саміт в Будапешті між Путіним і Трампом відбудеться, і чи дійсно це можливо? Як ви вважаєте?
Ну, і уявляйте далі, <laughs> уявляйте далі, як воно буде. Ну, дивіться, ну він використовує цей неіснуючий саміт для а, підтримки, ну, там, в якості виборчої кампанії, в першу чергу, що такі великі люди готові зустрічатися е, з великим, е, е, одна велика людина сучасності готова приїхати до іншої людини сучасності великої, ну, в рамках Угорщини, до Орбана.
Угу.
Я думаю, що там гроші вже виділяються, так? Ну, я вважаю, що це, це суто піар конкретно Орбану, тому що ніхто нікуди, звичайно, їхати не збирається, тому що е, американці не бачать, що у Путіна щось помінялося. А Трамп не може собі дозволити таку ж провальну зустріч, як це була на Алясці. Е, і то саме тому він, до речі, послав спочатку Рубіо, щоб розмовляв з Лавровим. Е, тільки він, я, наприклад, думав, що хоча б зустріч буде. От, я був, як я говорив, я, виявляється, був оптимістом, достатньо було поговорити там годину з Лавровим, щоб Рубіо сказав, що Бобік здохне, <laughs> ні, ні з ким там розмовляти не збирається. Да, далі, далі ви бачили, ну, санкції влупили.
Угу.
Тобто тут вже Трамп розмовляє з сильної перемовної позиції. Тут же, слава Богу, вже по-іншому вже йдуть розмови. Там ми бачили істерики Дмитрієва, який там бігав по Вашингтону з шоколадками, з надписами російською мовою <laughs> Путіна. Намагався з кимось зустрітися. А, ніяких прийомів не було. Ну, ми, ми навіть публічно не бачили, чи зустрічався він з Віткофом навіть. А, Рубіо з Трампом з ним не зустрічалося, тому що вони взагалі чукурнули в Азію. А, ну, він там побігав по цьому, по Майамі, по Вашингтону, нічим це не закінчилося.
Угу.
Ну, в принципі, те, що говорив Дмитрієв, це те сама інтерпретація слів Путіна, що він нічого вони зміня... змінювати не будуть. Знову там про безпеку, що ми, ми повинні там щось зробити їм.
щось там вирішувати там територіальне питання. Ну, це те саме туфта, от, і так далі. Тому предмету для розмови немає. І судячи з того, що Трамп, ну, тепер, ну, не буде він зустрічатися з Путіним, поки не буде розуміти, що він там отримує перемогу. А Путін не збирається, не, не збирає, ну, продовжує бикувати. Тим більш, тим більш, а тут ще Зеленський, тут же Зеленський ще грамотно завжди нагадує, я так хочу зустрітися з Путіним, так хочу зустрітися з Путіним.
Мгм.
Ось, але це вже готов там в Казахстан прилетіти, там, не знаю куди, там, в Угорщину, в Стамбул. Ну, це, це, це вже Зеленський Ваньку валяє, те, що я називаю. Він використовує відсутність Путіна як, як засіб тиску на Трампа. Говорить, ну дивіться, він, воно ж не приїжджає. Воно ж не приїжджає, якщо воно не приїжджає, то воно ж ображає в першу чергу кого? Ну не мене ж воно ображає, воно ж ображає вас. Тому що ви сказали, що ви хочете зустрічатися там, да? І тому, відповідно, це тиск на американців, давайте більше зброї, давайте більше ресурсів. І так далі. Тобто, ну, Путін загнав себе в велику пастку, і на нього тисне як насідає і Зеленський, я, і Трамп вже насідає, тому що Трамп вже, ну, знов-таки, він, він отримав багато негативу від зустрічі з цим.
Мгм.
Тому що, знов-таки, як я вам говорив, це слабка перемовна позиція була, коли він зустрівся без будь-яких умов на Алясці, зустрівся з Путіним.
Мгм. Мгм.
Ну, я розумію, чому у нього логіка була, ну, послухати з перших вуст, все ж таки, чи, чи готовий він на що, на що. Ну, він побачив, що людина просто починає ним маніпулювати, ну, маніпулювати там, ну, тут, тут грамотно він тут працював, Путін, він ніколи не заперечував, підтримував Трампа. Якщо от ви звертали увагу, от Трамп переказує, як він розмовляє з Путіним. Путін з ним розмовляє. От остання розмова, там, молодець, що там конфлікт закінчив, похвалив Меланію, що вона там підключилася. Тобто Путін тут дуже грамотний маніпулятор, так? Грамотний маніпулятор, і він зглажує ці баланси там, да, в цьому, в цьому випадку. Там маніпуляція марнославством, він не заперечує йому, віддзеркалення, технології віддзеркалення, він цим майстерно володіє, володіє, тому що у будь-які спецслужби в першу чергу вчать вчити, е, вчать е, грамотно вести перемовини.
Мгм.
Тому що без е, грамотного вміння спілкуватися з людьми, так, і змушувати їх робити, знаходити їх слабкі місця, ну, жодне вербування не відбувається. Тому у Путіна це вже, ну, в ка де бе його серйозно цьому вчили. Але проблема в тому, що е, такі маніпулятивні технології, вони е, працюють обмежено. Тобто вони не працюють на довгостроковій перспективі. Якщо за цим не стоїть якась, е, ну, конкретні кроки, вони е, починають працювати проти тебе, там, тому що Трамп вже починає вже, ну, не, не розуміти, ну, я думаю, що він до цього розумів, тобто публічно стало зрозуміло, що Трампом маніпулюють, і він ідіотом виглядає. І тому він в даному випадку він вже по-іншому починає поводити, тим більше вони що бачать? Час іде, час іде і час, який працює проти Росії.
Мгм.
А вони бачать, що вони можуть зараз витиснути Росію з нафтового ринку, так? Витисняють її з Європи. Бачили, влупили по Лукойлу. Я впевнений, що, що зараз половина міжнародних проєктів Лукойла зараз опиниться в, в американських, в американських компаній. За дивним збігом обставин так сталося. Так? По тебе влупили санкції, а потім до тебе зараз прийдуть люди з пропозицією, якою важко відмовитись. Там. Ми, ми купимо за півціни все, що ви там будували двадцять років. Так? Далі, у нього виходить там з Венесуели, судячи з усього, <coughs> виходить з ОПЕК. Повирішували, європейці все ж таки там трусять своїми цими чреслами і знаходять гроші в своїх цих закромах, платять за зброю. Трампа це повністю влаштовує. Він обіцяв своїм виборцям, що не буде платити Україні. Ну, він, він виконує свої обіцянки. А далі він бачить, що Росії нема чого дати Трампу. Ну, от нема чого дати. Навіть пропозиції Зеленського, який приїжджає, говорить, давайте тут нафтогаз, давайте тут рідкоземельні метали, будівництво там атомних реакторів, ми готові купити у вас зброю. Причому ж гроші не наші, тому Зеленський може, <laughs> може закуповувати будь-які обсяги зброї там, на сто мільярдів. Хочете на двісті мільярдів? Так, давайте ми обіцяємо на двісті мільярдів, а потім говорять, європейці там, да? Значить, з вас двісті мільярдів, тому що я <laughs> тому що домовився з Трампом. І, і навіть пропозиції України виглядають краще, тому що Трампу є що, є, є що відзвітувати перед, перед виборцем. А що росіяни можуть дати? Грошей немає. Ну, росіян грошей немає. Та дохла Арктика, ну навіщо та дохла Арктика, якщо є, вон вони Аляску запускають видобувництво, є Венесуела, є Гаяна, там нафти просто залийся, і не треба мудачитись, боятися, що у тебе заберуть там активи, тому що там флот США завжди буде підтримувати е, компанії Chevron, Exxon, які, які там видобувають. Ну і собівартість поменше. І так далі. Тобто час працює проти росіян. Вони втратили можливості, тим більше Трамп вважає, що він і так зробив величезну пропозицію. Зупинка по лінії розмежування, далі давай якось там розрулювати. Сподіваючись, що ну, у, а, ну, у Путіна якесь є раціо, є раціональне. Ну, тому що ну, американці все ж таки раціональні люди, ну вони не розуміють цього ідіотизму. Далі, коли ти просто руйнуєш свою країну, вони ж бачать, куди хочеться Росія. Тим більше Україна показує, показує силу. Оце інтенсивність ударів два місяці, яка йде. Ну вони бачать, що ну, воно ж тухле, воно ж тухле. А спецоперації, які проводить Україна, вони розуміють, що Україну вони не зупинять. Не зупинять вони Україну, Україна буде довбати, європейці тут підтримують. Да? І тому американці, відповідно, Трамп вибудовує зовсім іншу вже перемовну стратегію. Як Вони так зараз будуть тягнути росіян на ці мирні перемовини, так, що по дорозі зламають шию або Росії, або Путіну. Тому що ви ж повинні розуміти, як мислять американці. Говорять, ну давайте їх там трохи, ну чуть трохи отак от вдаримо, може вони зрозуміють. Тільки проблема в тому, що, знаєте, от, от є носорог, да? А є, припустимо, там макака. Да? В принципі, у кожного у носорога і макаки своє уявлення, що таке трохи вдарити. Да?
Угу.
От носоріг трохи б'є, як він думає, ну я трохи зараз влуплю, тільки так трохи влупить, що просто розірве, наприклад, ту саму макаку. Да? А макака, якщо трохи там вдарить, там, да? Не ось, ну вона посла, послабше вдарить. Так, так і тут, оце от різниця між американцями і а, росіянами. Тобто такі вагові категорії, що ну, росіяни перелякані, те, що відбулося з Роснафтою та з Лукойлом, тому що розуміють, що зараз підуть ще вторинні санкції, а як Китай себе що поведе? Ну, індусів точно американці дотиснуть. Те, що ми з вами обговорювали, ви бачите, індуси, да, приходять Саудівська Аравія, говорять, та ми готові замістити всі, всі взагалі запаси е, нафти, які зараз е, може виробляти Росія. Тобто, що ви розумієте, що, що відбувається? Що <clears throat> тепер Трамп може перейти зовсім в іншу перемовну позицію з росіянами. Йдеться про взагалі про випилювання росіян з нафтового ринку світу. Вони ж всіх лякали, що це неможливо, без Росії не переживемо. Ну, як при, при, припхався той Дмитрієв, почав лякати, що зростуть ціни на нафту. Чим, я думаю, дуже розізлив цих американців. Я ж говорю, що вони донесли, мабуть, Трампу, що Дмитрієв посмів сумніватися в мудрості рішень нашого шановного Дональда Фредовича. Що значить, як зросте ціни на нафту? Та просто заберуть ці активи Лукойла, <laughs> які ви видобували нафту, тепер інші будуть видобувати, нічого не зросте. Ти про що тут говориш? Тобто вони почали оце гнили, гнили такі погрози, які не працюють на американців. І тепер у Трампа те, що він увійшов в свою позицію, яка йому дуже подобається, тепер він керує розмовою. Керує розмовою. У нього є важелі тиску на Росію. На Китай поки що важелів тиску немає, а от на Росію воно з'являється. І росіянам немає чого дати, тому що ну, Путін відверто бикує і підточує репутацію Трампа. І тут ви повинні розуміти, що ще відбулося. Після зустрічі на Алясці Ну, після того, що відбулося, Трамп зрозумів, що це тепер його війна.
О.
Якщо раніше він говорив, що це Байдена війна, Байден у цьому винуватий, то все, тепер він заліз в цю історію, тепер це його війна.
Мгм. Мгм.
І кожен удар по дитячому садку, по цьому, це працює на публіку, так, це працює на американців, тому що, ну, Трамп при всіх своїх недоліках, да, як би там про нього не говорили, там, да, все ж таки сімейна людина, там, ну, дивіться, у нього сім'я, там, діти навколо, він там з онуками спілкується, ну, все ж таки в таких, знаєте, багатих сім'ях часто буває, що діти не хочуть бачити своїх батьків, а вони всі навколо нього, там, да, воно б'є по ньому, а по його репутації, Нью-Йорк Пост постійно, його улюблена газета, там друкує, що відбувається. І це вже погано працює на нього конкретно. Тобто це не вже байденівська війна, конкретно його, а у нього вибори в Конгрес, а йому силу треба проявляти і так далі. Тому це все по сукупності правда. І тут постійно Зеленський виходить. <laughs> То я готовий там на Нобелівську премію, якщо ви там дасте томагавки, закінчите війну. Там, да? Тобто вже підтролює, Зеленський вже підтролює Трампа в даному випадку. Тому от, отак це от по сукупності обставин це змушує його вже діяти як слід. Але детонатором все рівно повинна бути Україна, ми повинні розуміти. Тому що американці все більше і більше розуміють, що ну, з цими серйозними пацанами ну, доведеться ну, довго дружити на всяк, на всяк випадок. Да? І це серйозні люди. І з ними треба мати справу. Ну і Келлог там ще попрацював, я думаю, тут в Україні і так далі. Так що те, те, так от це працює.
Дякую, Тарасе, за цю розмову, за те, що розповідаєте, зокрема, і про перемовний процес, як він відбувається. Нагадаю нашим глядачам, що у Тараса є навчання, курс «Жорсткі перемовини, маніпуляція тиску самозахисту», десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Тарас навчає, як виявляти, розпізнавати маніпуляції під час перемовинах, під час перемовин, загалом під час тих чи інших розмов. Тому якщо ви, наприклад, хочете прокачати свої комунікативні навички, бути більш більше розбиратися в тому, як загалом відбувається перемовний процес, який, до речі, проходить не лише під час переговорів між політиками, а й в повсякденному житті, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, клікнути на нього, загалом, ну, перейти і більш детально знайомитися з інформацією на сайті. Тарасе, ще раз моя подяка вам. Друзі, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Ну і звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, до побачення і зустрінемося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.